Все, запис пішов. Мішанька, куди ми їдемо?
Ми їдемо зараз на наші любимі озера забирати нашу любиму рибку. <laughs>
Любиму рибку, яку ми ловимо, і хочемо, щоб вона ловилася не тільки нам, а й всім. Ми їдемо на Екстімовські озера за зарибком щуки. Ну, важко його буде, напевно, назвати зарибком. Щука від двохсот грам і до півтора кілограма. Так що вже незабаром на міському озері можна зловити і відпустити
Обов'язково відпустити.
щуку. З воблерів може знайшов.
О, дійсно, блін, раритетне щось. Було.
Ага. Бачу. Не спустилися до кінця.
Угу. О, блін, зняти спуск. І так, відбувся спуск Екстімовського озера. І ми бачимо.
Алло, ми під'їхали. Так, маленький. Ну, бус підійде пізніше. Тут зловлена рибка.
Так, тут.
В бочці.
Та, ми скоро її звідси заберемо. Ха-ха. А ну, побачимо щось. М.
Так не видно, темно.
Так, трохи темнувато, ну так, якщо подивитися, типу, то видно.
Ну, може зацепити.
Ну, тут є навіть язичок. Можна.
Пробуємо тут це. А вот, вот вона сидить коло цього, замітно. А вот, я на, на камеру навіть видно, якщо дивитися через камеру. От.
А, вон вони стоять.
Бачиш, ну. Це якраз чекають вони, коли щупачки, коли їх виловлять і запущать у міське озеро. Хе-хе, малюки.
Тут протічна вода, прикольно.
Малюки, ну.
Повне відро. Такого кутом і висипайте. Та ви все знаєте, ви від тої риби є.
Та-та. А може трохи води туди?
Та не треба буде.
Ага. Все, файн.
Прошу важте.
Рибка наша транспортується. Якраз виїжджає. І ми зараз будемо її переслідувати. Все, рибка, щасливої тобі дороги. Ми поїхали за тобою. Давай, пішли. Поки везли рибку, настала вже ніч.
Темно.
<laughs> Вже стало темно. Давай, давай на тут, на цьому.
А ні, давай в різних місцях.
Давай. Ти тут спустишся? Так, о, добре, що нам тут фонарик присвічується. Випускаємо ще одну партію таких рибок, наших щучок. О, щупачок. Щупачок. Прикольненький. Так, випускаю. Нехай плаває. Та, що щось буде. Так, як гарно вечірком на озері. Тишина. Вітерок не віє. О!
А, із, із відром ще?
Ну а що, дійсно, треба буде з відром ще. Ми так будемо до, до завтра.
Судочком будемо до дев'ятої години ходити.
Ти не маєш ніякого фонарика, нічого? Так.
Я думаю, знаєш, ми зараз трохи начерпаємо і бочку знімемо.
Щупачки, розпливайтеся.
Нас називають волонтерами навіть. Пускаємо ще одну партію.
Скільки загалом штук пішло?
п'ятдесят кілограм таких. Зараз вони адаптуються.
Зараз вона піде сачком їх від від берега відтягнути все.
Так, щоб вони собі розплилися.
Вони зараз трохи відійдуть буквально.
Ручна.
Ручно.
<laughs> Ручна, ну пальця дайте.
Завтра її <laughs> дуже забирають.
Ні, не заберуть.
Так що. Ні, та то ж.
Ну, десь щось піймають. Я кажу, одна четверта виживе, дуже буде добре.
А чого ви все щуку запускаєте, а не товстолоба?
Ну.
Щука теж тут.
Яка різниця?
Та, запускається все, що можемо запустити.
Риба є риба.
О! А вот ця взагалі не хоче втікати.
Тож якби долучалися би до цього, це ж ми активісти, спінінгісти, щоб трохи зарибнити наше міське озеро,
А там що вона робить?
Та рибаки так сказали, що буде.
вирішили цим зайнятися.
Ще є.
Ще є малюки чекають.
Це вже не є малюки, вона на наступний рік вже має нароститися.
Так, може так і задумано.
О, це буде супер. Це... Хоче на волю. Щучка, ми зараз випустимо. Представ, скільки бажань можна було загадати.
<laughs> Ти такий, ти щукофіл. Пам'ятаєш, ти говорив, що ти щукофіл? Хто ти?
Да-да. Є таке. Зараз приходимо, а там бочки з рибою <laughs> хтось забрав. Так, вечірній Івано-Франківськ. І тут два чувака, три чувака. Один з фотоапаратом, один з відром, а другий з сачком ходять. І нас називають волонтерами. Щука. Щука, щука.